Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу Життя Андрія. Сьогодні ми не будемо купувати О В Д П, не будемо купувати долари. Я вам покажу, сьогодні буде таке інформаційне відео, корисне, сподіваюсь, цікаве. І ми сьогодні з вами розрахуємо, скільки гривень або копійок приносить в день одна облігація внутрішньої державної позики в Приватбанку. Я вже для вас це розрахував, я все покажу, розкажу і в посиланні, і в закріпленому коментарі я дам посилання на цей файл, і ви можете, і ви зможете ним користуватися. І так, що було зроблено? Я взяв, відкрив в приваті всі О В Д П, які є на сьогоднішній момент в приваті, починаючи з найкоротших до вісімнадцятого березня двадцять шостого року і закінчуючи двадцять дев'ятим листопада двадцять восьмого року. Їх тут дев'ятнадцять випусків О В Д П. І я взяв дані на двадцять сьоме жовтня двадцять п'ятого року, це на понеділок. Тобто всі в однакових умовах грають, і для чого в однакових умовах, щоб вартість у всіх була на якийсь один день. І всі ці дані я вніс в ось цей Excel. Я вам його вже, ну, колись надсилав. Декілька відео назад я надсилав цей файл, але я його трішки переробив. В коментарях, сподіваюсь, моя підписниця писала, щоб я зробив розрахунок днів в Excel, я це зробив, і щоб додав можливість порахувати, а скільки ж приносить одне О В Д П, один папір за один день. І це я також зробив. І так, дата купівлі у нас двадцять сьоме десяте, двадцять сьоме жовтня. Ціна купівлі я також вбив. Робимо вигляд умови задачі сьогоднішньої, що ми купляємо одну О В Д П кожного випуску. І далі я розписав дати виплати купонів, сам купон, сума купонів і таке інше, таке інше, таке інше. В принципі, ви вже бачили цей файл. Хто користувався ним, ті розуміють, як він працює. І так, це я вносив, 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 щоб вам не показувати, бо було досить великий об'єм роботи. І так, я вписав погашення, дату, вартість погашення у всіх тисячу гривень, кількість О В Д П одне, прибуток, відсоток доходу сумарного, відсоток річних, дні користування і прибуток за один день. Ну, тобто нас цікавить ось ця колоночка. Е, так. І так, я зроблю, щоб все було видно. І так, що ми бачимо? Що ми бачимо? В принципі, із того, що логічно, це те, що найкоротші О В Д П до вісімнадцятого березня двадцять шостого року приносять найменше. тридцять сім гривень, тридцять сім, вибачаюсь, копійок, ну там з гачком, тридцять сім копійок за день при купівлі однієї штуки, однієї облігації. Далі, чим збільшується дата погашення, тим О В Д П приносить більше. сорок одна копійка, сорок одна з половиною, сорок три і вісім, сорок чотири і таке інше, таке інше. І найбільше із цих дев'ятнадцяти О В Д П найбільше приносить папір до двадцять дев'ятого листопада двадцять восьмого року, тобто на три роки і один місяць фактично. Він буде приносити сорок вісім цілих шістдесят вісім сотих копійки в день. Ну, якось так. Плюс е, я виділив е, два випуска облігацій, які дають якусь аномалію. Перший випуск – це до двадцять шостого травня двадцять сьомого року. Як бачите, ну, папір буде до погашення у вас п'ятсот сімдесят шість днів і принесе сорок дві копійки. При тому, що ну, папір, який буде в вашому управлінні чотириста дев'яносто дев'ять днів, принесе майже ну, сорок п'ять і сім десятих копійки, тобто більше. А цей папір приносить менше. Що в ньому, яка в ньому особливість? Відкриваємо цей папір, ось він. По-перше, його вартість не більше тисячі гривень, а дев'ятсот п'ятдесят три гривні вісім копійок на двадцять сьоме жовтня. І якщо ми уважно подивимось, то дата випуску цього паперу двадцять восьме січня двадцятого року і погашення аж в двадцять сьомому році. Тобто це семирічний папір, і випускався він в двадцятому році.
І, е, ну, купонна дохідність номінальна дев'ять цілих вісім десятих, ну фактично сімдесят дев'ять сотих. І Приватбанк, е, зрозуміло, що за дев'ять відсотків ніхто не буде зараз, е, купляти, е, ну, такі О В Д П, і Приватбанк знизив, е, вартість, е, самого, ну, паперу до дев'ятсот п'ятдесяти трьох гривень. Е, виплати купони будуть сорок вісім дев'яносто п'ять. Якщо ми подивимось, то ну, тут всі купони, е, вісімдесят гривень, там от вісімдесят один, дев'яносто два, вісімдесят сім, вісімдесят чотири гривні і таке інше. Тобто ну, купонів по сорок дев'ять гривень немає. Е, ну, таким чином, е, цей папір не дуже вигідний. В принципі, краще купити, наприклад, до десятого березня двадцять сьомого, і це буде приносити сорок п'ять, майже сорок шість копійок, або купити вже до дев'ятого червня двадцять сьомого, також буде приносити сорок п'ять там, і сім десятих копійки. Тобто оцей, ну, папір не дуже вигідний в приваті. І е, невеличку вже аномалію дав папір до третього одинадцятого двадцять сьомого, тобто до третього листопада двадцять сьомого. Він приносить, якщо попередні О В Д П приносили там сорок шість з гачком копійок, то цей приносить сорок п'ять. І е, ну, відсоток річних п'ятнадцять двадцять вісім. Тобто або вартість трішки приват завищив, або, я не знаю, до третього одинадцятого дивимось на цей папір. Ось він. Так, він, в принципі, з двадцять четвертого року по двадцять сьомий на три роки, ставка шістнадцять сорок шість, ну, можливо, щось з, з ціною купівлі. Чому воно так виходить, не знаю, але також трішки менше приносить, ніж попередні і, і подальші О В Д П. Ну, тобто, краще в такому випадку купити до двадцять п'ятого серпня двадцять сьомого або вже до дев'ятого лютого двадцять восьмого року. Це буде приносити по сорок шість з копійками копійок, а даний папір буде приносити сорок п'ять копійок. Найбільше приносить, повторю ще раз, сорок вісім цілих сім десятих майже копійки приносить найдовший папір до двадцять дев'ятого листопада двадцять восьмого року.
Тобто можете користуватись цим документом, розраховувати, якщо ви будете купувати О В Д П скоро, то в принципі вам тут достатньо змінити дату купівлі, ціну купівлі, дата виплати ну, купону, я все прописав, тобто нічого тут змінювати не потрібно. І цей Excel автоматично вам все порахує. Ну, якось так. Тобто, як бачите, О В Д П в Приватбанку приносять від найкоротших від тридцяти семи копійок до сорока восьми копійок на штуку до найдовших. Якось так. Дивимось також відсоток річних. Від тринадцяти двадцяти п'яти, дивимось, що Приват нам показує, це найкоротше. тринадцять двадцять п'ять Приват і показує. Тобто на найкоротших дохідність в Приваті співпадає з Excel. Якщо є виплати купонів і ну, папір довший, то Приватбанк рахує з капіталізацією. Тобто оцей відсоток буде трішки відрізнятися від того, що в Excel. Ну як трішки, десь на відсоток, на півтора по-різному. Тобто дивимось, найбільший відсоток річних показує у нас сімнадцять тридцять дев'ять, ну сімнадцять і чотири майже без капіталізації, це до з погашенням, ось ми дивимось, з погашенням двадцять сьомого нуль дев'ятого, сімнадцять і чотири без капіталізації. Приват нам показує вісімнадцять і чотири, тобто на один відсоток більше. Якщо ви будете отримувати купони і на ці купони купляти ще О В Д П цього випуску, то буде вісімнадцять і чотири. Ну, Приват так розраховує. А реальна дохідність без купівлі додаткової О В Д П з купонів буде сімнадцять і чотири. Як бачите, найдовший показує шістнадцять п'ятдесят п'ять, при тому, що без купівлі, а з купівлею вісімнадцять з половиною. Тобто на два відсотки, на один дев'яносто п'ять відсотка більше показує Приват. Ну, таким чином, ось такі числа вийшли. Я думаю, це буде цікаво. Ну, користуватись ви можете вбити тут е, будь-яке О В Д П, яке хочете купити собі, і подивитись, скільки воно буде приносити, обрати якийсь оптимальний варіант. Як бачите, є от два варіанти, які, в принципі, ось оце до двадцять шостого нуль п'ятого двадцять сьомого не дуже вигідний папір, і до третього одинадцятого двадцять сьомого також не дуже вигідний, є варіанти покраще. Все решта, в принципі, зростає з кількістю днів, які О В Д П будуть вам належати.
Ну, якось так. Ще раз я повторю, що додам в цей Excel, цей файлик я додам в коментар закріплений, я додам в опис до відео. Ставте вподобайки, коментуйте, можливо, ще щось покращити. Я старався, я робив для вас, тому, думаю, якийсь поставити лайк можна, мені буде приємно, а від вас це нічого не коштує. Підписуйтесь також на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я читаю, відповідаю. Бережіть себе і на все добре. Побачимось в наступному відео.